Цвіте, тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти до дослід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних Звичаїв не вчила? Молилася, турбувалася. День і ніч не спала, малих діток доглядала звичаєм навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на мать. Свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була б знала, у колесі я задушила, під серцем Приспала степи мої Запродані, жидові, німоці, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, братні. Мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розковує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатну сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Чого вони там шукали? Що, що схоронили там старі батьки? Ех, як би знайшли те, що там схоронили. не плак.